В такому старовинному, скажімо так, райончику знаходиться от офіс по виготовленню номерів, де ми зараз їх виготовимо, і Zulassungsstelle, де переоформляються автомобілі.
Вона вже написана, вже я тобі скинув її. В тебе смс. А на що переробити? Там все написано. Що? Що саме? Ортлендок. Що тут?
Отже, ми купили, намучилися. Це в нас зайняло в середньому дорога туди. Це ціла неділя фактично. В понеділок рано ми оглянули зранку до пізнього вечора, оглянули вісім автомобілів, які нам підійшов в кінці аж восьмий. По всіх я не міг знімати, тому що дехто не давав, дехто був проти, а декого не було фізично навіть часу знімати. Значить, зняли ми відео про, ну, обзор конкретніше вже про машину зараз я покажу. Але е, щоб ви розуміли, що це насправді все не дуже просто, не дуже швидко. Я ж в середу ми оформили автомобіль. Те, що я і казав, що в понеділок, навіть якщо б ми до обіду встигли, не факт, що ми б встигли оформити. В вівторок ми оформили автомобіль, оформили його на власника, на Руслана, так, оформили митні всі документи. Автомобілю не було е, три роки, тому перші три роки не проходить тюф, тому нарешті перший раз він пройшов тюф, там було потреба вже його, ну, його робити. І їдемо до України. Значить, як каже Руслан, я його питаюся, ну а твоя особиста думка, варто це чи не варто робити? На що він відповідає, що варто заради досвіду, заради подорожі, цікаво, прикольно, все, але важко. Важко чому? Тому що дорога, дорого ночувати, перебувати. А третій пункт, який означає, що важко, важко підібрати те, що ти хочеш, тому що не та Німеччина, яка була, тут фактично пошкоджені, фактично биті, але не ремонтовані. Якщо ремонтовані, то косметично стараються, ніхто не буде старатися приховувати різні там проблеми і так далі. А на, насправді приховувати будуть автосалони недобросовісні. Всякі там турки, словаки і так далі, русських багато. Але попадаються і нормальні варіанти. Тому їдемо додому, не знаємо ще коли то приїде, але у нас третій день подорожі, ми продовжуємо. Нам ще треба заїхати в Вроцлав, там зробити одну штучку. Потім хто пойме, то пойме. Ви побачите, про що я буду говорити. В Вроцлаві ми зробимо одну штучку і Потім буде вже підсумок, підсумок по ціні, по розмитненню, це буде третя частина. А зараз конкретніше про автомобіль. Отже, що ми купили? Так, вітаємо нового власника. Точніше, як нового власника? Просто власника щасливого Opel Vivaro. Ми вже в Польщі, в Вроцлаві. Давай розказуй, що ми викупили. Ми вже все купили, все оформили, приїхав в Вроцлав, трошки поправили електроніку в плані того, щоб машина ліпше їхала, ну, типа. І починаємо брати маленьке інтерв'ю в Руслана, власника, а також Руслан. Відключи рацію, повністю можеш виключити. До речі, ми приїхали під Лерой Мерлін, будівельний, та? Для супермаркет неспроста. Руслан займається садівництвом, озелененням, точніше, вибачте, <clears throat> для мене це то саме, я не спеціаліст, і ландшафтним дизайном.
Озелен.
Так що, Руслан, розказуй.
Привіт всім! Що можна сказати, хлопці? Їхати треба. Треба підніматись з дивана, треба добиватися своєї цілі. Я вам так скажу, відчуття дуже позитивні, відчуття хороші, хоч було дуже важко. Дана модель, ну я в попередніх відео говорив, дуже непопулярна в Германії, дуже важко знайти достойний варіант, але, основне але, їдьте заради того, щоб отримати враження, заради того, щоб побачити Європу, заради того, щоб побачити, е, як живуть люди. Тому що е, я, не будучи там по відео, там, по фотографіях, по роз, е, розмовах людей, які їздили, бачили, я не розумів. Я, ну, я слухав там щось поверхнево знав, але ви пойміть, це зовсім не то, що вам розказують. Це треба просто пройти самому. Треба просто приїхати і зробити. Не боятися, не, нікого не слухайте. Все робиться, все робиться. Якщо ви в своєму житті щось добилися, щось досягнули, у вас є якась купка грошей, не тратьте її на те, щоб просто розпорошувати. Візьміть, приїдьте, купіть те, що вам потрібно, те, що ви хочете. Е, я вам так кажу по собі, передивилися ми дев'ять варіантів, дев'ять, зрозумійте, дуже важко було, пересікли практично всю Германію, не вилазили з машини, їхали дуже швидко і операційно, е, оперативно. І знайшли. Ми знайшли той варіант, який нам треба. Но я більше ціную не, як кажуть, залізяку, а те враження, те враження, яке я отримав. Я зрозумів, що таке Європа, як можна жити, і поміняв в голові дуже багато всього. Так що люди, їдьте.
Супер, супер. Давайте я тепер в двох словах покажу, що ми викупили. Значить, це Opel Vivaro, кінець тринадцятого року, оригінальний пасажир.
Покажи тут.
Руслан, а ну давай по салону. Що в нас є? Значить, в нас є е, такі опції, як круїз-контроль. В нас є магнітофон з блутузом, з, з... Тут зараз трошки погано видно, бо вже на дворі майже ніч.
Ще підсвітити буде легше.
О, нам стало видніше. Значить, що в нас є? У нас є клімат, не клімат, а простий кондиціонер. Тут я вже казав. Тобто, і, е, єдине, що є, це датчик вологості автоматичний, два електросклоподіймачі, подіймачі, в смислі автоматичний режим, коректор фар. В принципі, такий стандартний мінімальний набор для водія. Але що ми получаємо? Ми получаємо довгу базу. У нас є от така довга база, в якій є місце, як вам сказати, якщо є місце багато буває, то це все ще трошки більше і помножити на два. Кажуть, там в Пасаті в універсалі багато місця. Та неправда, тут набагато більше. Ну тут ніч, нічого не видно. Повірте мені, що там такий багажник, що я не знаю. Чому іменно цей автомобіль Руслан вибрав? Тому що сім'я, подорожі, плюс деколи є потреба в роботі. В такому автомобілі щось можливо перевезти. Отже, йдуть такі от у нас сидіння. Тому що, як він каже, а <laughs> знаєте, в чому прикол? Руслан, а яка в тебе ще є машина?
Така сама, чесно.
А чого ти купив оригінальний пасажир?
Я вам так скажу, е, <laughs> ми довго сміялися над тим салоном і над Бердичевом. У мене нічого ніде не тріскає. Машина пройшла двісті вісімдесят тисяч. Хлопці, задумайтесь, двісті вісімдесят тисяч. Але в машині ні одного сірчка, ні стука, ні грюка. Е, просто ідеальний салон, практично, ну, в ньому їздили в аеропорт і назад, і в готель.
Тихо, тихо, тихо. Маленьке уточнення. двісті вісімдесят тисяч для митниці. Поняли? Митниця, дві, чесно, двісті вісімдесят тисяч. Я вам серйозно кажу, ви самі подивіться, тут двісті вісімдесят тисяч. Йолки-палки, як його задовбали той салон. Сідушки порвані всі, все в плямах. Шановні митники, це такий в нас прикол. Значить, о, давайте по документах. Я так дуже бігленько, без особистих даних, покажу вам. Тримай, отак, потримай мені здалеку, я покажу, що в нас є. Значить, по документах ми отримали Zulassungsbescheinigung, та? Називається він Fahrzeugbrief. Великий техпаспорт, як українці кажуть. Плюс малий техпаспорт. Два документи, які вам дають право володіти автомобілем.
Потім у нас є купча від продавця. Це є копія, десь є ще оригінал. Отакі зелені листочки, це листочки на номера, на ті номера, які вам видадуть, продадуть, скажімо так. І обов'язково наявність для Польщі, це є, і для України теж, то є зелена карта, страховка по-нашому. Також документ про те, що є тюф, без нього не зробите ніякі номери, я повторюю, ніякі, ні жовті, ні червоні. Для тих, хто не знає, що таке жовті, червоні номери, там внизу, там десь, коротше, у мене є відео, чим відрізняється папа від мами. Все розказую, все показую. Значить, плюс у нас є отакий е, кауціон. Квітунг на кауціон, митний завдаток. До речі, значить так, ребята, не буду показувати персональні дані, але ви самі розумієте, що автомобіль коштує поза десять тисяч євро. Точної ціни я не кажу, тому що, можливо, буде третя... А... Обернись до мене. Можливо, буде третя серія, але я думаю, я собі так думаю, сказати вам ціну автомобіля, скільки ми заплатили за розмитнення і за це все, напевно, що я цього не зроблю. А не зроблю, знаєте чому? Тому що ви, як дикі свині, накидаєтесь в коментарях, все, ви Порошенку заплатили гроші. А за що ви платили, в нас доріг нема, а то нема. Повірте мені, людина захотіла такий автомобіль, намірено йшла на його покупку. Намірено. Ми спеціально шукали такий автомобіль. В комплектації мало, мало бути мінімум, фактично взагалі без пошкоджень, то, що і зараз є. Лялечка. І при цьому ви самі зрозумієте, що ви потім кажете, як я зараз озвучу ціну, ви скажете, це, це ж можна було купити, я не знаю, там що, тринадцять там, чи там десять Е тридцять дев'ять на польських бляхах. Та я би все село заложив ними, розумієте? Ні, ребят, сьогодні ціни не буде, дорого, якісний автомобіль, дешево не коштує. Але я все говорю про те, що митний завдаток, ота ціна податку, вона не завжди, ви повинні платити всю. Наприклад, якщо автомобіль коштує п'ять тисяч євро, тисяча євро йде, наприклад, податку, так? Грубо. Вас продавець вимагає, дай п'ять плюс тисячу, тисячу вернеш, коли розмитиш автомобіль, прийдеш до мене, я тобі віддам гроші туди-сюди. Все, це все байка. Вмійте нормально спілкуватися з продавцями, тому що за автомобіль, який коштує понад десять тисяч євро, а далі точно я і не скажу ціну, ми заплатили митного завдатку тисячу євро. Це та сума, яку ми дали, і, і продавець сказав, окей, будете вер-, там, через деякий час будете приїдете, я вам ту тисячу євро поверну. Хоча насправді ми мали дати дві тисячі сімсот з чимось євро. Е, тому вмійте говорити, вмійте, як то кажеться, не бійтеся, їдьте, пробуйте. Е, хочете самі, самі. Я єдине, що допомагаю Русланові, це повністю консультую, вибираємо автомобілі, надаю послуги, скажімо так, транспортування, тому що навіть, от він, я не знаю, але от Руслан, скажи мені, будь ласка, чи реально купити в німцях машину, якщо ви приїдете туди на автобусі і вам треба подивитися п'ять автомобілів трошки в різних містах?
Ну, я вважаю, це ну, нуль цілих нуль нуль один відсоток. Тому що це, ну, це не оперативність, це, це нереально. Там дуже все, там люди працюють дуже багато, але закриваються дуже рано. Там треба встигати, е, бо вас ніхто слухати не буде. Там не, нема такого, що Коля, Вася, почекай, я зараз збігаю, зроблю. Там людина сказала, я йду додому, у нього шість годин, все, він додому йде. І ще одне скажу, ну, на рахунок Назара. Не думайте, що Назар — це людина перекуп, це людина, яка вам підбере машину, це людина, яка вам е, скаже, що от е, давай, я не знаю, мені ще там триста євро і давай поїхали далі. А я не поїду, бо ти мені тільки там заплатив якусь ще ціну. Зрозумійте, що е, він людина, це та людина, та золота людина, яку просто треба знайти, взяти, домовитись, поїхати і подивитись. Розумієте, це той екскурсовод вас в нове життя тут, старого там. Знаєте, як називають в Європі Україну? Старий світ. Розумієте? Тому що вони живуть так, а ми живемо ще по-старому. Ви приїдете сюди, ви будете жити вже по-новому, навіть не тут, а вдома. Ви вдома побачите, що о, я видів, то є, то можна зробити. Взяти руками, навіть вдома поставити, там посадити те дерево, той бордюр поставити, ту доріжку зробити, бо воно тут є і воно, я вам чесно скажу, воно все дуже просто, елементарно і надійно, і надовго.
То все так класно, елементарно, просто, надійно і надовго, і коли, коли ми двоє, коли я то все діло допомагав робити. То не комплімент мені, але насправді є люди, які просто бояться, звертайтеся, не бійтеся, все допоможу, все розкажу. І на, на, ну, я себе вважаю тією людиною, яка не... Фактично, як пояснити, краще не куплю, чим впарити те, в чому я буду сумніватися. Тому, е, тому такий вибір, тому вісім автомобілів, тому так важко, але дійшли до мети, дійшли до того, що ви вибрали супер класний автомобіль.
І ще скажу один нюанс. Ви коли вибираєте на Mobile D E, так як всі говорять, не дивіться перші п'ять варіантів взагалі. От те, що саме дешеве, ви просто, ну, навіть не звертайте увагу, навіть якщо вони гарні, якщо на фотографіях все гарно, добавте зверху хоча б п'ятсот ще до тої ціни, яку ви шукаєте. І ви вже знайдете той варіант. Плюс у мене так само було, зрозумійте, я вибрав машини, там шість, шість машин в мене було в каталозі, шість машин записаних, по які я їхав в одному регіоні. І шість з них, ну, це не потріб. Це навіть нас на базарі таких машин немає, ну, що ви зрозуміли.
Ну, е, додав до Русланових слів. Якщо вас цікавить автомобіль, ви собі вибрали, що ціна така-то, пробіг такий-то, рік такий-то, і е, таких автомобілів вам вива-, ну, фільтр вивалює, там, наприклад, двадцять п'ять, тридцять, сорок автомобілів. Перших декілька треба пропускати, тому що, ну як вам пояснити, е, на площадці стояло, наприклад, десять гольфів. Я не мав часу знімати, я пройшовся перебором, подивився, більш-менш, фактично всі покоцані, всі підфарбовані, в тому із'ян такий, в тому такий, а на фото ви цього не побачите. Не побачите ви на фото українців, які там скопіювали ту силочку з мобіла де є, виставили вам і вам впарюють, що вам її продадуть. Подивіться на ту машину тут. Я, я вам, ну, не можу гарантувати, але фактично виходить одні ті самі кошти, якщо ви самі поїдете, ну, наприклад, з кимось, виберете, побачите, вас проведуть через всю німецьку бюрократію, розмитните автомобіль, і ви хоч будете бачити, що ви купили, і знати про нього правду. Тому що там правди то не та Німеччина, яка була. Тому всім дякую. Ми в Вроцлаві, нас ще далека дорога. І я думаю, що якщо буде і третя серія відео, вона буде така дуже коротенька, інформативна, конкретніше про митницю, про таможню, тому що я так зрозумів, що там ще буде і буде. Тому нехай бу-, нехай буде та третя серія. Ми її знімемо і е, хочу ще від себе додати, що е, Руслан займається ландшафтним дизайном, але як же ви його знайдете, як, як вам на нього вийти? Місто Київ, вам всі київляни, всі, хто мають великі приватні будинки, і не тільки Київ, вся Україна, але в більшості випадків всі його клієнти з Києва, звертайтеся. Сад, са, е, його сайт називається як?
райсад крапка ком крапка ю а. Ну, райський сад, да, райський сад ми називаємося.
райсад крапка ком крапка ю а. Райський сад, так. Дуже класні роботи, сам побачив, сам подивився, задумався над...
Ну, ми, ми, ми робимо самі, ми не є підрядчиками, ми не є якимись там в офісі сидимо менеджерами, ми робимо самі, своїми руками, у нас своя бригада. Тобто це не є щось таке і недорого, зразу вам кажу. Ну, звертайтеся, це все робочі моменти, звертайтеся.
Поняв. Все, ставимо лайки, пальці, читаємо, думаємо. Все, пока.